Укриття Марія. Чи знаєш, на чому полягає правдива засада життя і краса квітки? Ти бачиш його ясні, бачиш її яснічі кольори, чуєш її милий запах і не здаєш собі справи, що це все виростає з тих покірних коріннів, які є укриті в землі, часто яловій і болотистій. Ця покірна земля переховує життєдайну частину квітки. Це в ній скривається коріння, а вони не можуть дихати життя в квітку, якщо не будуть укриті. Чеснота народжується завжди з внутрішнього глибокого укриття. Марія на молитві Сафо Феррато. Дивіться, яка гарна. Очевидно, квіти мусять бути видимі, оскільки Ісус сказав, щоби інші бачили ваші добрі вчинки. Але насіння, з яких виростають, тобто життя серця, мусить залишитися секретне і вкрите. Скільки разів знаходила приємність в бутті доброю на показ перед тими, які тебе бачать, і шукала марних похвал інших. Так поступаючи, витягуєш корінь з укриття, а він всихає, а квітка водниться і помирає. Садівник обтинає квітку, прив'язуючи її до штучної ем, підтримки, щоб її подивляли, але тим способом її вбиває. Коли шукаєш людської слави і обтинаєш квітку чесноти і вкладаєш її на штучну, на штучний огляд. Коли ж вже почуєш марну похвалу, є тільки в'язанкою е, зі, цв... з, зі жовклих листей. А тому полюби укриття і прагни, щоби тільки Бог тебе бачив і читав таємниці твого серця. І душа відповідає. О Маріє, відкрий для мене своє покірне серце, як захорону, щоби в ньому укрилося. Людські похвали мають, е, мають мій спокій, непокоюють мене. А я зауважила, що погіршуюся з кожною похвалою. Є повна гордині і не можу з неї звільнитися інакше тільки через укриття в Бозі. О Марія, дай мені силу до прибігання через, тобто втечу від людської похвали і моєю порожністю, марністю. Акт стрілистий. О Марія, дай мені покору серця. І квітка на сьогодні, якщо якась річ виявиться на твою славу, не говори про неї, з любові до святої покори. Христос воскрес, воістину воскрес. Далі йдемо, перемінюємо своє серце в школі Марії з отцем Доліндо Руотоло.